Ми розпочали з новин та про Індію та Китай у розрізі ерефської нафти. Працюють американські санкції? Чи ці процеси не варто також так щільно пов'язувати одне з іншим?
Ну тут саме головне, треба розуміти, що американські санкції почнуть діяти лише тільки через місяць.
Угу.
Це традиційна практика, коли впроваджують будь-які санкції, дають час для тих компаній, які вже уклали контракти, завершити ці контракти. Як результат, ми, скоріш всього, будемо оцінювати, наскільки ці санкції ефективні, як вони вплинули на покупців російської нафти і з Індії і Китаю вже безпосередньо через місяць, виходячи з того, які, відповідно, який обсяг був відвантажений в ці країни, скільки суден йде безпосередньо в порти цих країн і так далі. Тоді ми можемо сказати, що санкції дійсно були ефективні. Якщо цього не відбудеться, то ми чудово розуміємо, і навіть є публікації як в міжнародній пресі, так і у нас, що є можливість обходити санкції. Зокрема, наприклад, уже деякі представники цих країн заявляють про те, що якщо вони будуть купувати через посередників, купувати безпосередньо там якісь компанії, які не попали під санкції, які будуть між продавцем і покупцем, то в такому випадку нібито санкції не повинні застосовуватися. І ми маємо трошки такий негативний прецедент, зокрема, наприклад, коли Байден застосував санкції проти «Газпромнефті» і проти Сургутнефтегаз, то саме відсутність вторинних санкцій, тому що якраз в той момент Трамп вступив на свою посаду, відповідно, він не здійснював належний контроль за те, щоб санкції дотримувалися, і ми бачимо, що там в лютому, в лютому, березні місяці обсяги нібито впали, але вже через декілька тижнів вони відновилися і суттєвих втрат для Росії не відбулося. І дуже важливо, щоб зараз не повторилася ця ситуація, щоб Трамп, або точніше адміністрація Трампа, застосовували вторинні санкції по відношенню до тих компаній, які порушують і намагаються обійти санкції Сполучених Штатів.
Яка для цього є перспектива, Ілля, для цього застосування вторинних санкцій?
Ну, поки що рано про це говорити.
Угу.
Єдине, ми бачимо точно відповідний позитив. А по-перше, ми бачимо незначне зростання ціни на нафту. Я маю на увазі марки Brent, а не Urals. Це означає, що ринок відчув, що російська нафта може піти. Тобто, відповідна реакція була. І це ми точно можемо зазначити, що був ефект. Другий момент – це те, що Лукойл об'явив про те, що він буде продавати свої активи за кордоном. І це вже реалії, які відбулися. А це, на хвилиночку, одна третина бізнеса Лукойла, який перебуває за кордоном. Це означає менше податків до російського бюджету, суттєві втрати і так далі. Тому в цьому ключі це однозначно великий позитив. Так само, зокрема, наприклад, є і питання по окремим об'єктам Роснефті. Тому вже відповідні дії є. Як далі буде діяти Трамп? Я переконаний, що Трамп явно не зацікавлений, що проводили, проводили відповідні паралелі там з санкціями Байдена і ним. І у випадку, якщо він так само не буде реагувати на обхід санкцій, то переконаний, оце порівняння буде присутнє в американській пресі, що дивіться, Байден застосував санкції проти російських нафтових компаній, у нього нічого не вийшло. І, відповідно, так само здійснив Трамп, запровадив санкції, але за відсутності вторинних санкцій вони не діяли. Тому я переконаний, що Трамп буде активно запроваджувати вторинні санкції по відношенню до всіх компаній, логістичних, портів і інших, особливо банків, які будуть допомагати обходити санкції.
Ілля, зараз, з вашого дозволу, ми ще поговоримо про можливі перспективні дії сорок сьомого американського президента, але перед цим хочу вашої думки дізнатися про і ерефського диктатора, і його орбіту, котрі ось ці санкції, в тому числі, які запропоновані Дональдом Трампом, ну, так піднімають на кпини та кажуть про те, що, ну, слухайте, Ерефія і так під санкціями вже живе довгий час, ми адаптовані, ми абсолютно точно знаємо, як зберегти, або більше іноді навіть і е, дати розвиток економіці. Вся ця історія, це все бравада на і зовнішній контур, і на внутрішній вжиток, чи все ж таки дійсно є, ну, окрім там Китайської Народної Республіки, можливо, і вона насамперед, гравці, які будуть підживлювати і далі здатність ерефської економіки якимось чином бути в тонусі, ну а головне і найнебезпечніше для нас – підпитувати військово-промисловий комплекс.
Я особисто вважаю, що це бравада. А зараз ми чекаємо наступну таку інформаційну точку – це зустріч президента Трампа і Сі. А якраз на цій зустрічі ми побачимо ті параметри, які будуть стосуватися, як буде діяти Китай щодо російської нафти. Чудово зрозумію, що основна тема розмови буде зовсім інша – це торговельні відносини між Китаєм і Сполученими Штатами, але все ж таки це питання буде підніматися. І точно буде якась відповідь. І це так само а, буде стосуватися і безпосередньо і Ірака, Ірана, ті нафтові родовища, які належать Лукойлу. І от в цьому контексті, звичайно, ми вже і зможемо сказати, чи це дійсно правда, чи ні. Якщо Китай обмежить таку купівлю, то в такому випадку однозначно Ірак, Ірану придеться міняти власників а, даних компаній. Можливо, він здійснює відповідну там націоналізацію або інше. Це вже не вперше відбувалося в Ірані. Тому в цьому ключі, я думаю, все ж таки Іран скористається цією можливістю. Але ще раз наголошую, інформаційна точка, на основі яких ми будемо робити більш обґрунтовані висновки, це буде якраз результати зустрічі Трампа і Сі.
Ну, вона вже на видноколі, якщо трошечки не те, щоб навіть порозмірковувати, а намагатися промоделювати ситуацію, виходячи, ну, принаймні, з тих вихідних обставин, які ми маємо, наскільки Китайській Народній Республіці та е, вигідно приставати на ті умови, які пропонують Сполучені Штати Америки, якщо ні, то яким чином вони можуть пручатися, ну, а відповідно, що у цьому випадку можуть протиставляти Сполучені Штати Америки, і як все це, головне, та буде впливати дійсно на нас, на Україну, на РФ-українську війну?
Перший момент, який я би хотів відмітити, що Китай показав, що у нього є чим впливати на Сполучені Штати. Якраз видобуток рідкоземельних елементів, переробку рідкоземельних елементів, де Китай однозначно є повним монополістом, а, і можна сказати, я навіть говорю, що ОПЕК помер, народився новий ОПЕК. Тобто нафтовий ОПЕК, можна сказати, на сьогоднішній день він вже не діє. У зв'язку з нарощуванням обсягу нафти він не виконує ті функції, заради яких він створювався, тобто він діє всупереч ринку, і це якраз залежить від основного гравця. А народився другий – Китай, і Китай показує, що він буде використовувати свою монополію на рідкоземельні елементи з усіма країнами, запроваджувавши відповідні інструменти експортного контролю, які не дасть можливість в якісь конкретні країни або якісь конкретні мінерали поставляти в будь-які країни. Тому в цьому ключі, звичайно, це є інструментом впливу. І от на фоні ось того, що у Трампа усвідомили, що дійсно вплив Китая на американську економіку є значним, почали відбуватися поступки. І ці поступки, можна сказати, іде з двох боків, тому що втрата американського ринку для Китаю дійсно є дуже значимим. Це означатиме суттєве падіння навіть економіки, навіть не те, що там зменшення темпів зростання, а падіння. І е, це, звичайно, буде негативно відображатися на загальному економічному стані, на доходів е, цієї країни тощо. Тому їм треба поступатися. І вони вже досягли певних домовленостей. Все ж таки Китай є прагматичним, і через свою прагматику є можливість домовлятися. І от якраз це буде стосуватися. Як буде підніматися питання Росії? Трампу дуже важливий мир. Він чудово розуміє, що цей мир неможливий без а, відповідного тиску на Росію. Він тривалий час намагався вирішити це питання пряником, не вийшло, і він перейшов до батога. І вирішив використовувати всі інструменти, які є, в тому числі інструменти свої з Китаєм. Китаю не є настільки принциповим утримувати Росію, допомагати їм. Протягом всіх цих чотирьох років повномасштабного вторгнення Китай використовував свою ситуацію, заробляючи на купівлі по заниженим цінам російських енергоресурсів, отримуючи відповідні дозволи там на вирубку ліса на території Росії, інші відповідно поступки. Зараз в цілому запропонувати Росії, Китаю вже нема чого з точки зору ресурсів. Китай бере своє. Інших покупців, таких великих, як Китай, у Росії нема. З іншого боку, він продавав свої товари і суттєво наростив якраз свої а, експортні можливості в Росію. І це, але це є питомою вагою? Ні, це лише декілька відсотків. Для Китаю це не принципово. Для нього більш все ж таки мати більш принципову позицію виграти з домовленості Трампа. Тому, незважаючи на те, що всі говорять, що Китай не уступить, я ще раз, якщо Трамп, Трампу дуже важлива ця Нобелівська премія і цей мир, то я думаю, що там буде досягнута згода щодо зменшення, відповідно, закупівлі російської нафти. До речі, нещодавно, я маю на увазі десь приблизно біля місяць назад, Китай припинив субсидувати купівлю а, російських а, кольорових металів, і це призвело до того, а, що а, підприємства, металургійні підприємства Росії а, погіршили свій фінансовий стан і фактично говорять про скорочення свого власного виробництва, необхідності припинити роботу різноманітних своїх цехів і звільнення працівників. Це доволі таки вагомий сигнал, який говорить, що Китай підтримувати в цьому ключі не буде. Він просто буде заробляти на цій війні.
Ну і дійсно вже знову ж таки на видноколі ця зустріч двох е, лідерів світових полюсів, е, та, які претендують не безпідставно на те, що хочуть е, мати світ двополярним. Будемо дивитися і висновки вже по наявним фактам, і з вами в тому числі, Ілля, будемо робити. Хочу поговорити ще про Європу, про підтримку України, про гроші, про ці викопомні заморожені рефські активи. От яким чином, знову ж таки, від риторики, чи має підстави у короткотерміновій перспективі змінитися риторичний контекст на прагматичний, на дієвий, щоб Україна почала поволі діставати з цього фінансових зисків в якості підтримки, Ілля?
Однозначно, ми вже точно отримали п'ятдесят мільярдів доларів, які погашаються за рахунок відсотків від заморожених російських активів. Це вже доволі таки вагомий був крок, який був здійснений минулого року, і протягом цього року ми ці гроші отримаємо. Це перший момент. Другий момент, це стосується вже безпосередньо передачі цих активів. Європа зрозуміла, що для неї передача таких активів є ризикована з багатьох причин. І тут треба зрозуміти Європу. Проте вона знайшла правовий механізм. Цей правовий механізм полягає в наступному, що замість реальних російських активів у вигляді коштів та інших цінних паперів, там, які знаходяться в різних країнах, і в тому числі переважно в Бельгії, це буде замінено на облігації, які випустить Європейський Союз. А ці кошти будуть передані Україні. Таким чином, нібито з юридичної точки зору, ці активи не конфісковані. Ці активи знаходяться просто в іншій формі. І тому це, звичайно, дуже правильний крок, правильний напрям. Я дякую нашим європейським друзям, які знайшли таке елегантне рішення, яке задовольняє учасників, ті, хто має ці активи, сам Європейський Союз і Україну в тому числі. Бо для нас головне це все ж таки це отримати кошти. А цей рік і на нас початок наступного року кошти у нас є. Ми забезпечені необхідними фінансовими ресурсами для того, щоб виконувати бюджетні зобов'язання. Щодо е, того, е, що є певні проблеми, зокрема Бельгія висуває вимоги щодо конфіскації цих активів, то я вважаю, вони обґрунтовані.
І Європейський Союз знайде цьому рішення. Вони не є такими, що однозначно блокують отримання такої допомоги. Вони фактично просто висувають певні вимоги, які мають бути виконані, і вони будуть виконані. І, скоріше всього, ми ці кошти отримуємо наступного року. Я оцінюю абсолютно реалістичність, скажімо так, високу е, реалістичність цього кроку. Це кінець січня, початок лютого. Це достатній для нас термін. У нас немає нічого критичного, коштів у України є, а отже ми почекати можемо. Тому українцям би я би звернувся до них і сказав, не думайте в контексті там зради перемоги, це процес. І процес на користь України. сто сорок мільярдів – це на декілька років повністю покриє наші потреби в бюджетному забезпеченні, а також частина цих коштів можна спрямувати на армію, що забезпечить краще озброєння і розвиток нашого внутрішнього виробництва. Це дуже значні кошти. Тому в цьому ключі я вважаю, що Європейський Союз діє, ну, і рухається в правильному напряму. Хоч, можливо, нам і хотілося швидше, але і це темп, який зараз є, для нас є достатнім.
Ілля, тут традиційно спасибі вам за реалістичний оптимізм і його обґрунтування для нашої поглядацької аудиторії. Якщо ви вже так от всередину нашої держави погляд спрямовуєте, не можу вас не запитати про прогнози та про прогнози зростання економіки. Скорочені вони ж були на цей рік, наскільки я пам'ятаю, та от і Національний банк України ставку зберігав на рівні п'ятнадцять з половиною, та, здається, відсотків. Що на рік прийдешній тут нам, значить, треба розуміти і до чого готуватися?
Це рік складний, дуже складний. А економіка все ж таки дуже сповільнилася. Темпи зростання вже точно будуть менше двох відсотків. І тут треба розділяти об'єктивні причини і суб'єктивні причини. Тому що об'єктивні причини – це і удари по нашій енергетиці, необхідність закупівлю більшого об'єму газу, необхідна закупівля відповідної електроенергії для того, щоб забезпечити роботу наших підприємств. І це дії ворога, це об'єктивні причини, на які ми не можемо вплинути. Але є і суб'єктивні причини такого уповільнення. Це і непродумана політика Кабінету міністрів, збільшення оподаткування заробітних плат. Це я вважаю неприйнятним, що зменшили купівельну спроможність, особливо найбідніших верств населення.
Крім цього, також це і питання неможливості розвитку виробництва. Тривалий час Кабінет міністрів не може прийняти рішення щодо дозволу експорту зброї за кордон. У нас на сьогоднішній день є надлишкові потужності. Ми можемо випускати зброю, на якій нема замовлень від Міністерства оборони. І тому експорт зброї дасть можливість нам і покращити наш фінансовий стан, збільшити обсяги продажу відповідної продукції за кордон. Співпраця, звичайно, має бути з нашими міжнародними партнерами, і саме від них на сьогоднішній день є запит на нашу продукцію. Ми зараз є провідними фактично виробниками дронів, радіоелектронної боротьби і все решта. Тому ця продукція вже має відповідний попит. Крім цього, коли ми відкриємо можливість реалізації продукції за кордон, ми також отримуємо і інвестиції. Інвестиції не приходять саме через те, що коли задають питання, а вони бізнеса, які мають отримувати прибуток, а тому ми будемо продавати продукти. Міністерство оборони говорить: ні, в мене не буде довгострокових контрактів, я буду купувати стільки, скільки мені потрібно на зараз. Інвестору це не цікаво. Він говорить, я буду продавати тоді свою продукцію в інші країни, Європейський Союз, зокрема. А ми говоримо, ні, не можна. Тому зараз якраз загроза в цьому. Тому сповільнення нашого економічного зростання – це якраз дії уряду, які повільні, які недостатні і які, ну, шкодять, можна сказати, економічній активності. Якщо це не буде змінено, то ми ще далі будемо сповільнюватися в економічному зростанні, і навіть виходячи з поточної ситуації, ми можемо перейти в мінус. Тобто відбудеться рецесія економіки. Я вважаю, що це неприйнятно. Щодо Національного банку, то він продовжує притримуватися під час війни консервативної політики і, незважаючи на сповільнення інфляції, тримає таку ставку. Ну, в принципі, така політика під час війни має місце. Тобто, іншими словами, я не буду говорити, що це однозначно якийсь негатив чи позитив. Це може мати місце для того, щоб стримати стабільність національної валюти. Проте є моменти щодо, ну, необґрунтовано, на мою думку, утримання курсу національної валюти. Тому що ми із-за того, що фактично не виконали ті параметри, а вони обґрунтовані щодо курсу національної валюти на цей рік сорок п'ять гривень, то ми втратили сто шістдесят вісім мільярдів гривень додаткових надходжень до українського бюджету. А це три мільярди доларів. Це величезна сума. І от в цьому ключі я вважаю, що порада Міжнародного валютного фонду з приводу девальвації національної валюти незначної, це менше десяти відсотків, але ця порада є обґрунтованою. Як далі буде розвиватися ситуація на ринку, тому що я бачу все ж таки зараз це не рішення Національного банку, а такі трошки Відпустили тридцять-сорок копійок, це явно не падіння національної валюти, але ми будемо спостерігати. Одним словом, уряду треба більш активно діяти в підтримці українських підприємств, створювати умови для розвитку, зокрема відкривати експорт зброї як один із потенціальних можливостей збільшення нашого В В П.
Пане Ілля, ну отут от хороша, знову ж таки, правильна масна крапка і на подумати, і на сприйняти. А щодо аналізу, дійсно ви забракували хороший такий дороговказ і на глобальному контексті рівня з прийдешньою зустрічю Дональда Трампа і Сі Цзіньпіня. Ну і, звичайно ж, будемо дивитися, як будуть розвиватися події всередині держави в тих напрямках, які ви сьогодні окреслили. Щиросердно спасибі вам традиційно за те, що знаходите час і можливість бути при діалозі з прямим каналом.
Дякую. Гарного дня.
Навзаєм Ілля НЕСХОДОВСЬКИЙ, пані та панове, керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів АНТС, з нами на живому зв'язку.